Маршрут номер 14 сервісного центру 5641 у місті Рівне. Друзі, вітаю вас на каналі. Маршрут починається трохи незвично з вулиці Володимира Стельмаха. Зайняли крайнє праве положення і рухаємось. Згідно маршруту номер 14, нам зараз необхідно повернути на третій з'їзд на перехресті з круговим рухом. Займаємо завчасно крайнє ліве положення і заїжджаємо на круг, надаємо перевагу автомобілям, які рухаються. Згідно правил дорожнього руху, які рухаються по кругу. Згідно правил дорожнього руху, ми не повинні вмикати лівий показчик повороту, але я його вмикну, щоб трохи було безпечніше тут. Продовжуємо рух з лівим поворотом. І зараз тут нам необхідно повернути, з'їхати з круга на вулицю Миколи Карнаухова. Тут у нас вже така більш спокійніша вулиця. І рухаємось. Зараз нам на наступному світлофорі необхідно повернути праворуч. Завчасно вмикаємо правий показчик повороту. Ми встигаємо повернути. У свою полосу заїжджаємо. На вулицю Осипова стара назва, а нова назва Князівни Гальшки. Бачимо обмеження максимальної швидкості 40 км на годину. Не знаю, як тут можна їхати 40 км на годину. Ну, їхати то можна, але об'їжджаємо всі оці ями, все, що тут твориться. І зараз нам необхідно повернути ліворуч на вулицю Олекси Новака. Бачимо знак 2.2, виконуємо його дію, зупинились перед стоп-лінією. Бачимо попереду, до речі, автомобіль сервісного центру чи автошколи теж їздить по цих маршрутах. 13, 14 тут проходять. Повернули на вулицю Олекси Новака, і зараз нам необхідно повернути праворуч на вулицю Соломії Крушельницької. Бачимо знак «Інша небезпека». Завчасно вмикаємо правий показчик повороту 50-100 метрів у населених пунктах і повертаємо у свою полосу, ні в якому разі не в смугу зустрічного напрямку. Тепер нам необхідно Повернути на вулицю архітектора Бургіньйона, стара назва Жуковського, ліворуч. Тут у нас такі ями, негарні взагалі. Завчасно вмикаємо лівий показчик повороту. Виїжджаємо, дивимося, що у нас тут. Повертаємо на Бургіньйона. Бачимо, у нас попереду перешкоду у вигляді птичок. Об'їжджаємо їх, повертаємось назад. Пішохідний перехід, людей нема. Об'їжджаємо автомобілі і повертаємось у свою полосу. Тут такі ями, звісно. Зараз нам необхідно повернути ліворуч на вулицю княгині Ольги. Бачимо знак 2.1, дати дорогу. Автомобілів нема. І ми повертаємо зразу у ліву смугу, тому що права у нас запаркована. Вже тут не змінюємо напрямку, ну, верніше, не змінюємо полоси, тому що нам знов треба повернутися на вулицю Олекси Новака. Пропускаємо автомобілі, які рухаються по цій вулиці з досить немаленькою швидкістю. І зараз нам знов необхідно повернути на вулицю Соломії Крушельницької ліворуч на наступному перехресті. Завчасно вмикаємо лівий показчик повороту і повертаємо згідно маршруту 14 на вулицю Соломії Крушельницької. Об'їжджаємо ями, повертаємося в свою полосу. Трохи, мабуть, наїхав на смугу, на розмітку, на суцільну розмітку, друзі, не робіть такого, бо це буде як помилка. Ну там не зрозуміло, там роздовбаний асфальт. Так, рухаємось прямо. Тут нам тепер вже трохи простіше. Зараз цей приватний сектор ми об'їхали весь. Нагадаю, це маршрут номер 14 сервісного центру 5641. Тут можна досить довго виїжджати з цього перехрестя, але нам пощастило. Попереду припаркований автомобіль. Вмикаємо лівий показчик повороту, об'їхали його, правий показчик повороту та повернулись у свою полосу.
Продовжуємо рух по вулиці Соломії Крушельницької. Раджу вам тут їхати десь кілометрів 25-30. Уважно дивіться, тому що інспектор може попросити зупинитись. І ви повинні пам'ятати, де вам можна, де не можна зупинятися. Попереду у нас припарковані автомобілі. Вмикаємо лівий показчик повороту. Об'їжджаємо припарковані автомобілі по смузі зустрічного напрямку. Повертаємось у свою смугу. Пропускаємо пішоходів. У нас тут знак 2.1 дати дорогу. У нас права полоса свободна, бо там припарковані автомобілі, по ній ніхто не їде. І нам пощастило тут. І продовжуємо рух. Тримаємось правої полоси. Друзі, на таку суцільну розмітку не наїжджайте, бо буде помилка. Бачите, утворився затор. Не можна виїжджати на пішохідний перехід, якщо на ньому утворився затор, який вимусить вас зупинитись на пішохідному переході, згідно пункту правил 18.6. Вмикаємо правий показчик повороту та повертаємо праворуч. Нема у нас тут зелених стрілок, які розвантажують перехрестя. Стрілка мається на увазі на табличці, не в секції, а на табличці біля червоного сигналу світлофору. Ну, із-за того, що тут таке досить навантажене перехрестя, щоб знизити аварійність, стрілочок тут нам не поставили. З одного боку приходиться чекати, навіть тоді, коли треба повертати праворуч, а з іншого боку, безпека повинна бути безпечною. Друзі, нагадаю вам, що зараз ми при правому повороті повинні пропустити також пішоходів, які переходять дорогу, на яку ми виїжджаємо. Ну, також і при лівому повороті та сама історія, треба пропускати пішоходів. І займаємо крайнє праве положення. Бачимо, у нас там маршрутка, до речі, вона вже від'їхала. Чудово. І ми рухаємось прямо по вулиці Віденська. Бачимо знак 3.34, те, що я вам казав, зупинка заборонена. Там попереду припарковані автомобілі, тому я вже міняю смугу. Перелаштовуюсь у ліву смугу. Автомобілі припарковані з порушенням. Рухаємось з дотриманням безпечного інтервалу. Нагадаю, безпечний інтервал – це відстань між боковими частинами рухаючих автомобілів або іншими об'єктами, за якою гарантована безпека дорожнього руху. Під'їжджаємо до перехрестя з круговим рухом, і нам необхідно з нього з'їхати Можемо вмикати лівий показчик повороту, можемо не вмикати. Все одно пропускати тут людей, тому можна водіїв, тому можна, в принципі, не вмикати. Не вмикати. Це не та трохи ситуація, як на мене, де прямо ось необхідно вмикати. З'їжджаємо на перший з'їзд. Це так само у нас вулиця Віденська. Повертаємось. Друзі, всі інші маршрути є на каналі, всі 14 є. Навіть одне відео є, де я там їх склеїв, всі ці маршрути, і там десь години на 4 воно, мабуть. І дивіться його також. Кому може цікаво так дивитися. Припаркований автомобіль. Вмикаємо лівий показчик повороту. Перелаштувались, подивились ліве дзеркало, в голову на пів секунди обов'язково повернули, щоб нікого не загубити у сліпій зоні. І рухаємось. Не будемо займати крайнє праве положення, тому що зараз нам на перехресті з круговим рухом, не дивлячись на те, що тут немає ніяких знаків напрямку руху по смугах, немає ні розмітки нема. Пропускаємо пішохода обов'язково. Бачите, ось не можна виїжджати зараз на пішохідний перехід, те, що я вам казав. Пункт 18.6. Якщо я вийду, зараз стану на пішохідному переході. Це буде порушення. Тому тут ми займаємо крайнє ліве положення і рухаємось по колу. У нас тут головна дорога. А ось коли вже ми під'їжджаємо до необхідного нам з'їзду перед ним, вмикаємо правий показчик повороту та показуємо іншим учасникам дорожнього руху, що ми будемо з'їжджати з перехрестя з круговим рухом. Тут у нас чудово вже дозволяючий сигнал світлофора. Рухаємось якомога правіше до правої частини дороги. Друзі, дякую, що дивитесь. Хотів тут запаркуватися, місця вже нема. Дякую, що дивитесь, пишіть коментарі. Бажаю вам вдало скласти іспит. Тут маршрут номер 14 закінчується. І до зустрічі на дорогах. Всім пока.